Які записи робили саме в БЗЗ? Загинайте пальці. Назарій Яремчук, Василь Зінкевич, Софія Ротару, Володимир Івасюк, Віа Кобза, Віа Смерічка, Віа Ватра, Арніка, Ніна Матвієнко. Тут записувалися композиції Платона Майбороди, Ігоря Шамо. Цікаво, що Володимира Івасюка спершу не допускали до запису в БЗЗ, адже він не був членом спілки композиторів і не надто вправно володів фортепіано. Спеціально для нього в обхід правилам запис альбому з Софією Ротару влаштував один із працівників Українського радіо Віктор Герасимов.
Якщо ми говоримо про записи, ну це одразу був стрибок в вищий ешелон. Ти отримував платівку, а платівки друкувалися просто колосальними масштабами. Тобто, якщо ти записуєшся в БЗЗ, ти вже зірка, уже зірка. Уже за фактом запису. Навіть якщо це твій перший запис, і він тільки йде. І ще про це ніхто не знає, але ти вже будеш відомою людиною після того, як ця платівка вийде.